Білгород-Дністровський районний відділ поліції, у вас черговий Друговіна, слухаю вас.
В Білгороді-Дністровському поліцейські затримали двох молодиків, які грабували громадян. До поліції надійшло повідомлення від лікарів про те, що до медичного закладу звернувся 14-річний хлопець. Співробітники територіального підрозділу поліції встановили, що підлітка пограбували двоє молодиків. Вони вдарили юнака, коли той йшов вулицею, і відібрали в нього мобільний телефон. Поліцейські розшукали зловмисників, а в ході проведення подальших слідчих та оперативно-розшукових заходів встановили їх причетність до вчинення аналогічних злочинів. Після пограбування 14-річного хлопця фігуранти на сусідній вулиці відібрали телефон і сумку з особистими речами у 43-річної незнайомки. А днем раніше один з них самостійно пограбував двох жінок, вирвавши з їхніх рук сумки. Зловмисників поліцейські затримали у процесуальному порядку та повідомили їм про підозру за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Йдеться про відкрите викрадення чужого майна, тобто грабіж, вчинений в умовах воєнного стану, зокрема повторно, за попередньою змовою групою осіб та поєднаний з насильством, яке не є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого. Максимальне покарання за цей злочин до 10 років позбавлення волі. За клопотанням слідчих суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.